Вас вітає компанія «Жінка на годину». Нагадаю, що наша компанія надає широкий спектр послуг у будівельній сфері. Сьогодні до нас звернулася пані, у якої зламався вимикач. І сьогодні ми з вами будемо його встановлювати. Ви можете не хвилюватися за інструмент та матеріали, тому що ми привеземо все з собою. Давайте будемо встановлювати. Що нам знадобиться для встановлення нового вимикача? Фігурна викрутка та індикатор напруги. І обов'язково незамінний помічник для наших майстринь – інструмент від Bosch. Сьогодні нам знадобиться шурік. Старий вимикач ми прибрали і тепер будемо встановлювати новий. Дивіться, у нас тут є ось таких два дротики, коричневий та синій. Коричневий ми будемо встановлювати сюди. Трошки викрутимо. І закручуємо. І ще індикаторною затягнемо. Є. Фіксуємо. Встановили наш вимикач і зняли ось цю захисну пластмасову штучку, щоб його зафіксувати. Встановлюємо назад нашу цю пластмасову хернюшку. Встановлюємо рамку та саму кнопку. Тому, якщо вас цікавлять послуги «Жінка на годину», заходьте на канал, підписуйтеся. Обробимо всіх і у кращому вигляді.